А це всім вам прокурорським от хазяїна монтажа. Привіт. Щоб ще більше писали, що він його власник. А оце вам благодарність за те, що ви його захищаєте, що його незаконне С Т О, якоби його, працює. Оце вам благодарність на весь екран. Панченко, Товмач. Оце Товмач. Тримай, тримай. Щоб ще більше захищали і писали, що він власник С Т О незаконного. Защищайте, защищайте, брехуни прокурорські. Це не хазяїн незаконної С Т О. Абсолютно не хазяїн. І писати, що він хазяїн, це я не знаю, ким треба ще й бути. Подяка Яні Товмач. <laughs>
Пизду помий. А тоді побачиш. Пизду помий, я сказав. Пизду помий, а тоді побачиш. Ох і сука, я б тебе закрив. Двадцять год дай назад. Пиздарванки ти кусок. Пиздарванки кусок, ти понимаешь? Сидить як гадюка.
двадцять год мені дай назад, я тебе б убив один удар. Гнида.
Яна Товмаш, ці всі слова для тебе
Ху, блядь.
з прокуратури Переяславської.
На, на, кол... на коляні.
За все твоє добре, що ти йому по монтажу зробила, щоб воно стояло.
Ти була в Білорусі? Да пошла на. Каже, йди сюди на коліно стань. Ти так кажеш? Як вона признається, що вона була в Білорусі, я скажу. Пінськ, Мінськ, Мачулища. Ти була в Білорусі? Картоплю їла?
Яна, ти в Білорусі була, картоплю їла?
А люди які там живуть?
А люди які там?
Не пизди, не пизди. Не пизди. Ну, на колені. Ти їбали не надо. Ну, да, хорошо. Успокойся. Я три годи за проволокою, блядь. І пизди не хай мене так. Пизди не бачив. Чим побігти, так треба. Пизди не бачив за три роки. Чого мене за проволокою, блядь? Рубай. Що?
<laughs> На камеру знімає. Може, теж в інтернеті викладе.
Ти знаєш, нам не засчитали нам українцям. На! Нам не засчитали голову.
Ти знаєш? Гнида. Зараз візьму молоко. Нам не засчитали гола, понимаєш? Ти, ти понимаєш? Він вигріб, сука, ото архітектор. Пизду три. Пизду петкни. Бачила? Повтор бачила? Він вигріб із, із воріт. п'ятдесят сантиметрів він вигріб з воріт. Там було куплено. Гнида ти плює. Тікай нахуй, був.
Петя, ти що?
Та пішов ти нахуй. Пошли вони нахуй. Він вигріб з воріт, сука.
Чуєте, прокурорський, куди вас шлють? От туди і йдіть, і не брешіть, що воно закрите і не працює. Особливо Панченко.
Білоруска тебе жде. Ха! Так до тебе вже дійшло. Чула? Жінка відказалась від мене. І собака. Жінка і собака відказала. Ти последній. У пизді поковиряйся, там найдеш. Гнида. Воно тебе не їбе. Їдь, бля.
Ой, падло ти.
Їдь, я сказав. Не дай Бог. Уб'ю не за один удар, сука. Я тобі дам з утра. Так, ти можеш? Ти в Білорусі не була, картоплі не пробувала.
Так що, Рева, судіжка, ти судиш так, щоб оце за цього алкоголіка руку тянеш? Щоб отой незаконний шарашкомонтаж, щоб окунці поставили, щоб стояв біля мене? Ну, защищай, защищай. Це буде твоє будуще. Переяслав-Хмельницька міжрайонна прокуратура двадцять восьмого травня дві тисячі дванадцятого року запевняє мене про те, що двадцять третього травня дві тисячі дванадцятого року відбулася перевірка цієї станції технічного обслуговування і було встановлено, що станом на двадцять третє травня дві тисячі дванадцятого року шиномонтаж не працював. Цю відповідь було складено помічником прокурора Яною Товмач, яка із вересня дві тисячі дванадцятого року працює у Яготинській прокуратурі. От за це, Яночка, тобі Петро Потупа і дякує на весь екран і на віки вічні, на весь інтернет. Молодчинка. Роби все, що тобі наказав прокурор, і будеш рости далі по кар'єрній драбиночці, шльопати по таких брехливих відповідях, доберешся, можливо, до якоїсь вишини. Молодчиночка, ось тобі подяка від Петра Потупи, якого ти дуже захищала. Чоловік Яни Товмач, будущий, таким самим буде. Прокурорки з прокуратури, щоб не брехала, що це власник С Т О. І що С Т О закрите і не працює.
шостого грудня дві тисячі дванадцятого року. Яна Товмаш, ти в його тіні, а ось цей працює на С Т О. Його морду ти не захотіла впізнавати на фото, що я тобі передавала. Тебе нема в Переяславі, а він остався. І брехня твоя осталася, що воно якоби закрите і не робить. Открите воно, Яночка, открите.